Справа не на
Ага.
Вы мне скажите,
Але почекай, але що це польські двері? Вони так як по центру всієї квартири.
а все одинаково совершенно. 116 конкретно. В 906 году начали строить. Кого будете?
Ні,
Реставрована по примеру
Ну, насправді про ці розписи, як то коло реставраторів і мистецтвознавців у Львові знали. Бо є сусідній ідентичний під'їзд, вони є парні, вони є близнята, і там є розписи. Ну і ми, в принципі, знали, що тут теж є розписи, вони просто були забілені. І тепер мали нагоду їх відкрити, принаймні фрагмент відкрити. Власне, звернулися до нас в ОСББ. Теж вони знали про ці розписи і просто склалися, як то кажуть, карти, так, злягли карти, і ми відкрили фрагмент. Ми зробили зараз зондажі для того, щоб пересвідчитися, що вони є. Крім того, ми подивилися, в якому вони стані, бо, власне, для нас важливо було розуміти, скільки буде коштувати ця реставрація, так? Бо коли ми робимо зондажі, ми не просто виявляємо наявність розписів, ми також виявляємо їх стан, також ми розуміємо, які нам потрібні матеріали буде, якими техніками ми маємо відновлювати ті розписи. Тобто це весь комплексне дослідження є, не просто там, о, ми знайшли розписи, так? Тут бонусом у нас є знахідка, бо розписи також на стінах, вони у вигляді такого фризу по всій сходовій клітці до самого верху. І на третьому поверсі також замість ліхтаря є гарні розписи, сецесійні, дуже цінні також, так що ми маємо бінго, маємо гарні знахідки.
А що саме, як ви сказати, що саме на цих розписах?
Тут насправді гарна велика квіткова композиція, дуже подібна, як є в сусідньому В під'їзді, може, вам дадуть познімати. Власне, що там є дуже гарна композиція квіткова, рослинний такий орнамент, багатий, живописний, не просто орнамент собі, він, власне, мальований від руки, це не є трафарет, це є мальований дуже високої цінності, тому один з найкращих у Львові зразків розписів в під'їздах.
Цей будинок побудований у 907 році одним із знаних будівельників міста Львова. Це був Якуб Рисяк. Його дружина Гелена Рисяк покупала землі тут під цим будинком, а він будував на цих землях будинки. <clears throat> У травні 906 року вона подала документи на это, так, є відбиток значить, на тих документах штампу магістрат столичної королівської столиці міста Львова, о тому, що вони прийняли до виконання. І після цього у серпні 907 року будинок був зданий до експлуатації. В цьому будинку ОСББ існує 2008 року. Ми, значить, прагнучи відновити втрачені елементи будинку, а також зберегти пам'ятку архітектури, тому що це є пам'ятка архітектури місцевого значення, за власні кошти виконуємо певні <clears throat> обсяги робіт. Львівська міська рада нам допомогла і зробила реставрацію покриття даху, а також стропільної групи, але на цьому все закінчилося. Все інше, інженерні мережі, <clears throat> значить, заміна всіх цих інженерних мереж ми виконували за кошти співвласників будинку. У 17-му будинку, який є у дзеркальному відображенні нашого будинку, і його теж будував Якуб Рисяк, в фоє на стелі є розписи. І ми передбачили, що може і в нашому будинку таке є. І запросили спеціалістів, які відкрили нам частину стелі, і там виявилися розписи. І ми дуже задоволені, що у нас теж таке є. Да, це було б неплохо. Он там
Перш за все, для нас є дуже цінно, що мешканці дбають про свої будинки і намагаються відновити, якщо є якісь моменти, скажімо, розписи чи ще інші елементи, що вони консультуються з містом, як правильно з цим бути, залучають фахівців-реставраторів для цих моментів. Власне, для цього ми працюємо, для цього ми проводимо наші заходи з популяризації культурної спадщини, просвітницькі заходи, щоб мешканці більше проявляли свідомості при експлуатації своїх будинків. Ми надзвичайно раді тому, що мешканці цього будинку є дуже активними, які прагнуть зберегти розписи, які в них знайдені в будинку. І зі своєї сторони ми можемо тут їм допомогти в тому плані, що цього року Бюро спадщини спільно з партнерами з європейських міст виграли грант від Креативної Європи. Грант стосується популяризації спадщини будівель Арт-Нуво. І, власне, цей будинок на Нечуя-Левицького – це є будинок періоду Арт-Нуво. І в рамках цього гранту буде ряд заходів з популяризації спадщини Арт-Нуво, а також будуть заходи з реставрації елементів Арт-Нуво. Грант розпланований на 2024-2028 рік. І в рамках цього гранту ми плануємо відновити два розписи, також маскарони і кілька дверей цього періоду. При організації процесу в цьому гранті ми запропонуємо будинок на Нечуя-Левицького як будинок, в якому ми би хотіли відновити цей розпис. Таким чином ми спробуємо допомогти мешканцям в відновленні розпису в їхньому будинку.